Зараз будуть три найгірших класи для новичків. Перше місце я вже, звісно, сказав, але третє місце найгірший клас для новичків. Це оце от чудо за 100 облігацій. Ти спавнишся зразу з залізним шлемом, з залізним нагрудником, зі залізними оцими от штуками наплечниками. Але ти будеш на 10% повільніше. На 10% повільніше. Ти реально будеш як оборотень. Але вночі тебе нічого не буде. Але просто легко знайти всю броньку по дорозі, але ти не потратиш швидкість. І це чудо ще й коштує 100 облігацій. Це погана штука для новичків, і вряд ли вони стільки накоплять. Друге місце нічого. Ну, нічого. Це, ну, нічого, коротше. Тебе просто лопата і сак. Я даже тут об'яснювати нічого не буду. Ну і перше місце це, звісно ж, зомбі. Я ще раз повторюю. Він замість того, щоб хілитись бандажами і зміїними оліями, він може тільки їсти трупи. Трупи восстанавливають тільки 1/10 хп. Це 10 хп із 100, яких у тебе є. Отакі от найгірші класи. Не купляйте зомбі, новички, і не купляйте оце от чудо за 100 облігацій. Краще, я вже сказав, майнера, доктора або арсоніста купляйте. Вони імбові.